Збір коштів на пам'ятник Пласту відновився з початком нового пластового року. Для виготовлення монументу необхідно 120 тисяч гривень, а тому шукати гроші тернопільські скаути будуть гуртом. Вони проводитимуть благодійні концерти, акції, ярмарки для тернополян та гостей міста. В середині жовтня відбудеться великомасштабний аукціон, для якого протягом 2 тижнів пластуни готуватимуть різні вироби. До речі, один з лотів уже є. Це картина, яку спільно намалювали діти на відкритті пластового року. Зібрати кошти скаути планують до кінця 2012-го.
У нас є кілька шляхів для того, щоб люди могли пожертвувати гроші. Перше – це прийти і залишити в скринці в пласті. Друге – це перерахувати на наш рахунок, який є в банку. Третє – це прийти на аукціон купити якийсь пластовий продукт. Також, можливо, люди будуть бачити пластунів на якихось великих міських масштабних акціях скриньками і також можуть кидати свої пожертви на пам'ять.
Нагадаємо, макет пам'ятника презентували навесні в рамках святкування сторіччя Пласту. За проектом скульптора Олеся Маляра обличчям монумента стане пластун Михайло Сорока. Розмістять пам'ятник на набережній Тернопільського ставу.